Виконуємо номер триста дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Щоб пронумерувати всі сторінки книжки, друкар використав тисячу вісімсот дев'яносто цифр. Скільки сторінок у цій книжці? Приступаємо до виконання. Для нумерації сторінок з першої по дев'яту, це одноцифрові числа у нас, використав дев'ять цифр. Для нумерації сторінок з десятої двоцифрова по дев'яносто дев'яту використав два помножити на дев'яносто, сто вісімдесят цифр. Знайдемо, скільки він використав трицифрових для позна-, цифр для позначення трицифрових сторінок. Для цього всього тисячу вісімсот дев'яносто він використав, віднімаємо дев'ять і віднімаємо сто вісімдесят. Отримаємо тисячу сімсот одна цифра. А тепер поділимо її на три. тисячу сімсот одна ділимо на три, отримаємо п'ятсот шістдесят сім. Це сторінок з трицифровими числами. Всього дев'ять додати дев'яносто, додати п'ятсот шістдесят сім. Отримаємо шістсот шістдесят шість сторінок. Записуємо відповідь. шістсот шістдесят шість сторінок. Номер триста дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.